Тварини Чернівецької області, які занесені до Червоної книги України. Видра річкова веде сутінковий нічний спосіб життя, живе в норі з одним або двома входами, харчується рибами, амфібіями та річковими раками. Зубр традиційно вид, що здійснював величезні міграції, зараз веде осілий спосіб життя, живиться травою, листям, пагонами та гілками дерев. Ховрах європейський – осілий вид, що живе в норах, іноді використовує нори сліпаків, живиться переважно дикорослими рослинами, а також культурними. Кіт лісовий веде одиночний, переважно сутінковий та нічний спосіб життя. Основу раціону складають мишоподібні, гризуни та птахи. Білозубка велика веде нічний та сутінковий спосіб життя, за характером живлення типовий комахоїдний звір. Вухань звичайний оселюється у дуплах дерев та підземеллях, полює на дрібних нічних комах. Нічниця вусата оселяється в дуплах дерев і тріщинах скель, полює на дрібних комах. Кажан пізній селиться біля населених пунктів і в мозаїчних ландшафтах. Кормовий раціон змінюється залежно від сезону та регіону. Дякую вам за увагу!